Так, привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас перше відео по грі Brawl Stars. У мене ось такий от аккаунт, не можу сказати, що він прям сильно прокачаний, але щось цікаве на ньому таке є. Ось такі от персонажі, як бачите, на багатьох мало кубків, тому що я мало на яких персонажах граю насправді. Я їх повідкривав, але на всіх грати не встигаю. <clears throat> Відкрито 20 персонажів із 71. Любимий мій персонаж — це ось ця от Емз. Ну, тому що мені на ній комфортно грати і вона мені подобається. Тому на ній і перша срібна ліга, чи як це називається. <clears throat> Це досить хороший результат. Так, давайте сьогодні зіграємо за захват кристалів, захоплення кристалів, тому що це один з любимих моїх режимів, тому чому б за нього і не зіграти. Так, відправляємося в бій. <clears throat> Знайдено 6 гравців із 6. Гра починається. Так, ось такі от у нас суперники. <clears throat> Так, починаємо. Ага. Так, треба не дати іншим залутати ось ті от кристалики, а залутати самим. Так, я один забрав кристал. І <clears throat> інші забрали ще два тімейти мої. Так. Забираємо, забираємо. Суперників нищимо, поки що все добре. <clears throat> Тільки проблема буде в тому, що коли хтось з нас назбирає багато кристалів і нас уб'ють, то суперники зможуть залутати ті кристали від нас. Тобто треба бути акуратним і не підставлятися під удар. Наприклад, так як ось цього <clears throat> тімейта мого Плам чи Плем, в нього нік, в нього аж 6, як бачите, кристалів, його вбивають і забирають 6 кристалів, то у суперників буде 6 кристалів. Це потрібно, щоб когось в команді було 10 в якійсь команді, і тоді буде йти відлік часу 15 секунд. От, відлік часу пішов, бачите, у нас 10 є, тобто у мене, навіть у мене тільки вже 11, там інший <clears throat> мій тімейт зібрав ще одного, ще один кристал. Так, ну тут суперників шансів жодних немає, вони прям досить слабкі. Все, 15 секунд пройшло. <clears throat> Забираємо перемогу. Я двох убив, хоча я там урон наносив по багатьох. Прям. Так, граємо ще раз. <clears throat> Так, знайдено гравців 3 із 6. Зараз знайде воно. Подобається мені цей персонаж, тому що він наносить розсіяний урон. І не потрібно аж так прям дуже сильно цілитись. На автоатаці я не люблю грати, тому що воно попадає не надто добре часто. Тому я цілюся ось так от сам.
<clears throat> Блін, оцей от суперник поганий, ось це от, що привидами стріляє. Це прям Максим. Блін. Бачите, з двох пульок. Ну це інший мене вбив з двох пульок просто. Тут трошки проблеми. Блін, <clears throat> скільки ж там хп у цього персонажа, я не можу поняти. Блін, довго кидешиться атака. Надто довго. Мене вбили, хоча я навіть не бачу, звідки мене вбили. Я слідкував за суперниками. Так, проблемки, трошки проблемки у нас. Суперників вже 7. Мене бачили. Це погано. У кого там того привида багато прям. Добре, у нас ми забрали кристали, більшу частину. <clears throat> А саме. О, вже всі забрали кристали практично. Добре, добре, добре є. Супер. Наш тімейт зіграв досить класно, прям топово просто. Збираємо ще одну перемогу. Плюс 8 кубків. Файно є. Так, у мене тут якась нагорода появилася, зараз її заберемо. Ні, мені не вистачить, щоб забрати нагороду трошки. Була б тут 40 ось таких от <clears throat> жетонів. Так, показав вам захоплення кристалів, показав вам свого персонажа. Далі буду показувати ігри на інших персонажах, не на Емс. На різні режими і всякі такі різні прокачки. До речі, Емз уже майже максимального рівня. Тут максимальний рівень, я так розумію, 11. <clears throat> Мені трошки не вистачає, буквально там 400 ось таких от жетонів, монетів ось таких от 400, щоб прокачати на максимальний рівень. Так, дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо сподобалось відео. Підписуйтесь на канал. Всім удачі!